But our friends will be gone away. В общем, он
Дівчата, біжу з пошти, забрала посилку від Сінсей з декором для дому. Там дві подушки, вазочка і така як статуетка осіння. І забігла в Фіші, зараз вдома покажу, що я там купила. Дівчата, скупилась я в Фіші, зараз вам покажу, що взяла. Бачите, дніпряни, я думаю, чули про цей магазинчик. Знаходиться в Ж К Рибінський на Гагаріна сто дванадцять. І колись в них був, може хто знає, на Ірпінський магазин, може навіть зараз він теж є. Робимо розпаковочку. Показую покупочки. Скумбрія холодного копчення на вишні. Колись на Ірпінський брала на абрикосі, дуже смачна була. Звичайно брала холодного копчення, теж неймовірно. І взяла ось таке слабосолене філе. Тут в мене триста грам. Скумбрія триста вісімдесят гривень за кілограм. Філе не подивилась, дівчата. Ну, я так думаю, що не менше тисячі, бо зараз в звичайних магазинах воно десь дев'ятсот гривень, тисяча сто, може в них дорожче. Оце все мені вийшло на п'ятсот гривень. Буде в мене зараз картопелька пюре зі скумбрією і соленим огірком. Ось така вечеря буде.
Дуже багато хто писав про Япіко. Дуже розфоршена зараз.
Дівчата, всім привіт з нового дня. Давайте я зніму окуляри. Ой, дівчата, що я вам хочу сказати? Щось я погано почала спати. Вже день третій, а може навіть четвертий, дуже в мене неспокійний сон. Ну, зрозуміло, що іноді він неспокійний із-за шахедів кацапських. Але ось дві ночі поспіль, ось просто неспокійний сон. Я не можу нормально заснути. Колись в мене вже таке було, що в мене взагалі сон був ніякий. Тоді я ходила к лікарю, він мені прописував лікування, то зараз, напевно, буду до нього повертатись. Тільки що, дівчата, показала вам букетик. Ми приїхали на дачу вітати свекруху з днем народження. Мама Лена вже там накриває стіл, а ми зараз розводимо вогнище, будемо смажити шашличок, крильця. Мама Лена все замаринувала, нам залишилось тільки приготувати. Тож будемо готувати і сідаємо святкувати.
Потому что у вас там мясо. И все.
Дівчата, всім привіт з нового дня! Відверто вам скажу, хочеться мені випускати зараз відео кожен день, але не виходить. Мені сьогодні потрібно в Єву в АТБ. Прям так багато часу немає, щоб там знімати, але все одно сподіваюсь, що трошечки я там познімаю. І нарешті сьогодні вийде відео, напевно, дні за три. Дівчат, я в Єві побачила якусь нову для себе пінну емульсію для душу від оцієї фірми Отера. І коштує вона зараз на знижці дев'яносто дев'ять дев'яносто. З гіалуроновою кислотою є і з кислотами. Бачили ви таке? Звертали на неї увагу, не звертали, користувались, не користувались? Напишіть мені, якщо користувались. Так, йдемо далі. Взагалі я прийшла за милом. За милом оцим крем-мило диня. Моє улюблене Greenway. Так, запашна диня у нас коштує двадцять п'ять сорок дев'ять. Прекрасна ціна. Ця ціна мені подобається. Такі гельчики для душу на знижці. Ну, це у нас не бюджетні гельчики, здається. Так, де вони є? Ага, ось вони. двісті шістдесят дев'ять. Парфумовані гелі для душу. І мілілітри, скільки в нас тут у баночці? Всього триста мілілітрів. А масочки тканині, діє акція досі один плюс один дорівнює три. Так, зараз ще підемо глянемо корейські. Так, бачите, на оці всі корейські теж. Дівчата, дивіться, тут є яка гарна акція, тільки я не бачу до а, якого числа один плюс один дорівнює три на засоби для догляду за обличчям, гігієнічні помади. Дивіться, і на корейську косметику, і на звичайну, на L'Oreal, на Garnier, на все.
About, Лірен. Лірен, тут, бачите, теж написано тільки сьогодні, мінус п'ятдесят. Вію теж один плюс один дорівнює три. Ну, я так розумію, не всі кремчики для обличчя і гігієнічні помади. Ще зверніть увагу, до мінус шістдесят відсотків вся декоративна косметика. Я бачу і на стелажах Глембі, Ламен, Евелін, Мейбелін цю акцію, Патрісія Ледо. Зайшла в А Т Б, хочу зняти знижки на крем-сир і на сирочок. Цей сир шістдесят п'ять дев'яносто зі смаком лосося. Потім ось такий польський крем-сир шістдесят вісім п'ятдесят, теж польський з смаком лосося та кропу і з грибами-лисичками по сімдесят гривень. Золотий резерв моцарела і сулугуні по п'ятдесят два дев'яносто. Потім ось така моцарелка в розсолі сорок сім дев'яносто, кому інсалата шістдесят п'ять дев'яносто і бринза шістдесят п'ять дев'яносто і дорблю сімдесят чотири дев'яносто по знижці. Чата глазуровані сирочки на знижках, преміалі з матом апельсину та бурбону тринадцять дев'яносто, фі-, так, ферма, вишня черешня, згущене молоко, е, зі шматочками абрикосу, ваніль по дванадцять шістдесят, потім оцей дуже смачний сирочок мушкетер дев'ятнадцять сімдесят. Він, е, мені по смаку, як були сирочки в дитинстві. І він ще як морозиво виглядає на паличці. Потім картопелька, е, з ароматом тірамісу сім шістдесят. Видно вам, сподіваюсь, видно. День у день дев'ять дев'яносто. Що у нас тут по злагоді? Злагода з манго тринадцять сімдесят, злагода полуниця вишня дванадцять двадцять. Ці сиркові батончики злагода дуже смачні, п'ятдесят один дев'яносто. З карткою тебе ви бачите, ще дешевше. Потім сир кисломолочний, своя лінія, триста грам п'ятдесят сім дев'яносто, п'ять відсотків. Білоцерківський на знижках, той, що зернистий, я правильно розумію? Напевно, так. Нежирний п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ять відсотків жирності шістдесят дев'яносто і дев'ять відсотків жирності шістдесят п'ять дев'яносто. Ще ось такий в баночках, дуже його полюбляю, тридцять три сорок. А творожний сніданок, президент п'ятдесят один дев'яносто зі знижкою. Сметанка злагода на знижці п'ятдесят три тридцять, молоко злагода двадцять відсотків, а ось в стаканчиках п'ятнадцять відсотків жирності молоке сорок сімдесят, президент п'ятнадцять відсотків жирності сорок один дев'яносто, а просто наше сорок один шістдесят.
Йогурти Агуша по гарним знижкам. Дівчата, ще вам показую новинку. Яготинський турецький йогурт вісім відсотків, тридцять дев'ять дев'яносто. Знижці у нас грецький йогурт Лактель сім відсотків жирності, тридцять чотири п'ятдесят. Та ще на знижках в А Т Б стейк сьомги сімдесят два тридцять п'ять за кіло. Це у нас оце. І креветка варена ціла двадцять сорок, сто сімдесят два вісімдесят. Це оця велетенська. Дівчата, показую вам, мені чоловік букетик подарував. У мене вже п'ятсот підписників, то він мене отак от привітав. Дуже схожий букетик, як ми вчора мамі Лені дарували. Але я, коли мамі Лені обирала, там були еустоми такі фіолетового кольору. Тут, бачите, такі рожеві, блідорожеві, лимонні і білі. Ось такі. І айстри. Дівчата, буду зараз робити розпаковку від батьків. Ця вже багатостраждальна коробка. То мама мені її пакує, відправляє, то я її пакую, відправляю. Ой, вона вже на чесному слові тримається, треба її вже викидати, відправляти потім в якісь новенькі, яка краще тримає форму, бо вона вже приїхала така роздовбана. Вже я її мотала, мотала скотчем, потім мама її мотала скотчем. Треба викидати. Ну що ж, зараз все викладу на стіл і покажу, що мені прислали батьки. Показую вам, дівчата, що було в посилці. Груші, дивіться, як багато. Яблучка, рукола. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тікає. Яблучко тікає, так. Рукола. Потім огірки, виноград. Оце я виноградом, напевно, поділюся. Схожу до свекра і свекрухи. Я віддам одну бутилочку. Потім помідорки, перчик, сині. Перчик ось такий. Це все солодке. Червоний солодкий, зелений солодкий. Ось така величезна посилочка. Я яблучка вже хочу запекти з корицею і з горішками. А може і без горішків, просто з корицею. Я ще купила гарбузик, буду запікати яблука з гарбузиком, з цукром і з корицею. Отак от. Я думаю, це буде смачно, я таке люблю. Мама казала, що помідор вже мало, але, бачите, не збирала. Напевно, дуже багато нам віддала.
Будемо їсти. Мені ще вчора свекруха на дачі нарвала помідор. Будемо їсти салати, будемо набиратися вітамінів від домашніх овочів і фруктів. Вже зовсім скоро, скажімо так, сезон городів закінчується, то треба поїсти домашнього, натурального. Мама мені вже пише, переживає, як воно доїхало. Все доїхало шикарно. Там, може, тільки пару помідорів прим'ялося, але ми зараз їх салатом з'їмо. Ось така посилочка. Мамулечка, дуже дякую, що все зібрала, все спакувала. Тато, дуже дякую, що відправив. Будемо насолоджуватись домашнім врожаєм. Дуже вам дякую, люблю, цілую. Дівчат, показую вам, що взяла в Єві. Ось такий гельчик на чотири кіло, всього за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Зараз на нього в Єві акція. Сподіваюся, що він нічим не гірший, ніж бюджетні гелі для прання за АТБ. Потім показувала вам вже в Єві, що буду брати крем-мило, запашня, е, запашня, <laughs> запашна диня від Greenway. Дуже воно мені подобається і по консистенції, і по аромату. Ціна двадцять п'ять сорок дев'ять. І взяла ось такий кисневий плямовивідник. Донат. Мені мама казала, що вона брала гель для миття посуду від цієї фірми, залишилась дуже задоволена. То я вирішила взяти плямовивідник кисневий. Я брала Кьонен, Кьонен мені сподобався. Цей такого ж типу, думаю, буде п'ятсот грам за скільки? За вісімдесят чотири дев'яносто. Давайте а, я відкрию, зараз подивимось. Тут пише, що є там ложечка. Глянемо, бо я отак от трясу, трясу, мені здається, що <laughs> забули покласти туди ложечку. Зараз гляну. Чата, ложечка є. Дарма я хвилювалась. Хоча в мене є з Кьонена ложка, то нічого страшного, навіть якщо б її не було. Ось такі покупочки корисні взяла сьогодні в Єві. І бачите, все досить бюджетно. І гельчик, і мило, і кисневий плямовивідник. Дівчата, так хотіла вам зняти, як я запікаю яблучка з гарбузом. І нічого не зняла, вже поклала в духовку. Виклала а, гарбуз, яблука, полила медом, посипала корицею, виклала трохи на яблука арахісової пасти, вершкове масло зверху виклала шматочками. І зараз під фольгою випікаю півгодини, потім фольгу через півгодини зніму і ще двадцять хвилин хай підрум'яниться. Отакий в мене вийшов рецепт запікання без відео.
На цьому відео завершую. Виходить в мене влог за три дні. Дякую, що подивились мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.